Добрий день, кажу я всім, і дорослим, і малим. Діти, ви завітали до української світлиці. А я тут господиня, гарну хату я прибрала, їсти наварила. Як смачно пахне! Ох, смачна гаряча страва, їсти ти не хитра справа. Дістаю із печі горщик, ну а там смачний кипить борщик. Українці дуже люблять готувати червоний борщик. Це найпопулярніша страва. Червоний з капустою, буряком та квасолею. Ще добавляли сметану за смаком. Добре приготовлений борщ смакує ще більше на наступний день. За традицією до борщу подавали пампушки. Це маленькі круглі пишні булочки із дріжджового тіста і обов'язково затовчені часником. Це чудове доповнення до борщу. Куліш – це страва з пшоняної крупи. Куліш легко готувати вдома і в польових умовах. Навіть козаки в походах готували куліш. Тому куліш іще називають козацькою кашею. Голубці – це традиційна народна страва українців, що готується з листя капусти і начинкою з м'яса, рису, гречки, грибів та овочів. Ну дуже смачно! Це моя найулюбленіша страва. Юшка – це рідка страва, схожа на суп. Вона буває м'ясна, грибна, рибна. Заправляли юшку картоплею та цибулькою. Погляньте, це галушки, це страва з вареного тіста у вигляді квадратиків або кульок. Готували галушки майже щодня, бо ця страва легка у приготуванні та дуже поживна, а заправляли галушки шкварками або сметанкою. Ну і, звичайно, сало. Сало – це частина традиційної української кухні. Сало – важливий елемент харчування. Сире і запечене, і солоне, і варене, і копчене. Ну, дуже смачна закуска. Ну і, звісно, вареники. Невеликі трикутні або заокруглені вироби з тіста, в яке загортається різноманітна начинка – картопля, м'ясо, грибочки, печінка, ягоди, капуста, сир, квасоля, смакота. А з чим ви, малята, полюбляєте вареники?
А ось це вергуни. Це солодкий виріб із бездріжджового тіста. Дуже полюбляли вергуни дітлахи. Їх смажили в олії, а потім притрушували цукром. Із напоїв готували узвар. Це такий солодкий напій із сушених фруктів. Готували його на свята Різдво, Хрещення. Узвар від слова варити. Дуже смачний та корисний. Влітку його заміняють компотом. Ще й з давніх давен готують хлібний та фруктовий квас. Ну от ви й познайомились із традиційними стравами. А які страви української кухні готують у вас вдома? І на завершення нашої зустрічі вам бажаю, добрі люди, хай усім вам щастя буде не на день і не на рік, а на довгий-довгий вік. Дякую вам за увагу, чекаю на наступних заняттях.